Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. п'яте листопада, Київ. Друзі, ми з вами знаходимося в антикварній лавці. Сьогодні продемонструю ряд українських фарфорових виробів. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Переходимо безпосередньо до огляду порцеляни, маслянка, ручний розпис, зображення виноград, клеймо Довбиш. Ми з вами знаємо, що Довбишевський фарфоровий завод був заснований в тисяча вісімсот двадцять третьому році польським поміщиком Пшебельським. Звичайно, історія досить складна даного заводу. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він пережив руйнування, тому що після революції відбувалися певні баталії, і в тисяча дев'ятсот двадцять другому році завод був майже повністю зруйнований. Вже після націоналізації його відновили, і він почав жити новим життям. І, будь ласка, саме такі пропозиції завод, ну і подібні завод нам пропонував. Далі. Набір для узвару. Кобальт. Зображення калина. Зверніть увагу, наполовину листочки глянцеві, наполовину матові. Глечик з кришечкою. Той самий завод Довбиш. шість чашок, орієнтовний об'єм двісті двадцять мілілітрів. Всі предмети в новому стані, ручна робота, кобальт.
Ціна три тисячі п'ятсот гривень за набір. Молочник. Зображення аерографія. Городницький фарфоровий завод. двісті п'ятдесят гривень. Ручний розпис. Синє покриття. Баранівський фарфоровий завод, другий сорт. триста гривень. Чайник, ручний розпис, соняхи. Довбиш. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Чайник заварник, є сіточка. Ціна п'ятсот гривень. Молочник. Зображення ягоди, полтавський фарфор. триста гривень. Подивіться, будь ласка, який асортимент чайних пар. Прошу, ручний розпис, зображення квітка, Полонський фарфоровий завод. Ціна чайної пари двісті тридцять гривень. Кобальт. Ручка вся в позолоті. Також ручна робота. На жаль, без клейма, але виріб Полонського фарфорового заводу, ціна та ж сама. Далі зображення полуниця. Ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод, двісті вісімдесят гривень. Полонне. Чайна пара «Золота ромашка», Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Полонська чайна пара. Рідко зустрічається. Прошу. Ручна робота, на жаль, клеймо відсутнє. Ціна двісті вісімдесят гривень.
Кобальтова. Зображення квіти. Ручна робота, полонська, та ж сама ціна. Хочу звернути вашу увагу, будь ласка, на форму чашки. Полонне шістдесятих років, двісті вісімдесят гривень. Також чайна пара, городниця, ручний розпис, дуже тоненький фарфор, легесенька-легесенька, двісті вісімдесят. Баранівський фарфоровий завод, також Баранівський, шістдесяті роки минулого століття, та ж сама ціна. Цукорниця, кобальт полонне, відповідає третьому сорту. Є невелика потертість на ручки тримачу кришки. триста п'ятдесят гривень. Джемниця сто сімдесят гривень. Також ручний розпис, Полонський фарфоровий завод. Друзі, в антикварній лавці можна побачити досить цікаві вінтажні антикварні речі. До речі, пан Олександр приймає, скупляє різні старі речі, кухлики, нагороди, скриньки, статуетки, український посуд. Хто має у власності речі, які зараз на відео, будь ласка, можете приносити пану Олександру або телефонувати нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто чотири сорок сімдесят три. Чайна пара. Має ручний розпис. Клеймо відсутнє, але це Будянський фаянсовий завод. На жаль, є тріщинка всередині.
Будь ласка, блюдце до неї. Ось, друзі, навіть це є зразком підприємства, підписане номер сорок один, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. До нього йдуть такі два спецовники, можливо, для горчиці, і інший, менший, можливо, використовувати як для солі. Будь ласка, з кришечками. Ціна такого набору з трьох предметів триста п'ятдесят гривень. Далі куманець, ручний розпис, васильківська майолика, рідкісний, має рідну пробочку, тисяча шістсот гривень. Дві миски. Прошу, одна бортики високі, інша менші. Також виробник Васильків. Ціна за миску двісті п'ятдесят гривень. Якщо будете мати бажання купити дві, п'ятсот гривень. До речі, друзі, під даним відео залишу в першому коментарі посилання на телеграм-канал. Кому подобається український фарфор, хто бажає спостерігати або придбати для себе гарні вироби, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм-канал, який називається Український порцеляновий посуд. Друзі, хочу вам показати мініатюрну вазочку. Також зроблена вручну, розписана. Васильківська майолика. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Ваза Васильків. Зелена полива. Присутній кракелюр, але вона в новому стані. Ціна чотириста гривень. Чайник Егоїст. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Виробник. Чому саме егоїст? Тому що дозування саме на одну людину.
Ціна триста гривень. Далі чотири чашки в новому стані. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна чашки триста гривень за одиницю. В наявності чотири. Так, далі сухарниця. Також в новому стані. Подивіться, будь ласка, ідеально все. чотириста п'ятдесят гривень. Ємкості для сипучих, можливо, цукор, сіль, будь-що крупи, ручний розпис, зображення соняхи, блакитне небо, клеймо, здається, Фінляндія, в наявності дві одиниці, в новому стані. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. Далі чайна пара, має ручний розпис. Гарне поєднання кольорів, зелений, червоний, відтінки різні. В новому стані, без будь-яких потертостей. Клеймо Кремге Світловодськ відповідає першому сорту. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Далі ваза. Має зображення Крим, фонтан, Ноч. Я думаю, що до сих пір уже цього фонтану немає. Він зруйнований, але це моя власна думка. Також ручний розпис, подивіться, будь ласка, які гарні квіточки. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Орієнтовна висота чотирнадцять сантиметрів. Ціна її вісімсот п'ятдесят гривень. Цукорниця. Ціна триста п'ятдесят гривень. Кобальт. Полонський фарфоровий завод.
Вашій увазі надається стіл тарілок, кобальт нові, Сумський фарфоровий завод. Ціна за одиницю сорок гривень. сім штук, також в новому стані, мають надпис У Р. Український ресторан, здається так. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Та ж сама ціна. Тарілка для других страв, рельєфна, тисяча дев'ятсот сорокові роки. Наявності три одиниці, ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. Десертні тарілки чотири штуки, зображення пташки, ціна за одиницю двісті гривень. Для других страв Коростенський фарфоровий завод, та ж сама ціна. Також для других страв. Німеччина, тисяча дев'ятсот сорокові роки, сто п'ятдесят гривень за одиницю. Наявності чотири. Вашій увазі надається кавовий сервіз, який був зроблений в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він тематичний, приурочений літнім Олімпійським іграм, що відбулися в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Ну, звичайно, турніри проходили не тільки в одному місті, вони проходили і в Києві, і в Мінську, і в Талліні. В Талліні ми з вами знаємо, що вітрильна регата відбувалася. Тобто Таллін приймав спортсменів, які безпосередньо проходили змагання в вітрильній регаті. Київ приймав футбольний турнір Олімпіади. Пам'ятаємо, що роботи з підготовки Олімпіади організував Єсипенко Павло Євменович. Досить такі цікаві історичні факти відбувалися. Саме тематичне зображення Олімпіади і є на даному кавовому сервізі. Він складається з п'яти кавових пар, клеймо вербілки.
Скавничка. Досить цікава форма. З молочника та цукорниці. Нагадує наші радіохвилі. Ціна такого сервізу дві тисячі п'ятсот гривень. Хто буде мати бажання, будь ласка, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Підходь, переходьте за посиланням, замовляйте. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд в антикварній лавці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!